Пішов
Файна Тім.
Давайте, час у нас буде.
Друзі, у нас розпочинається останній матч на сьогодні. Аванті проти Файна Тім. У нас грають за декілька хвилин буквально. Оголосимо стартові склади команд. Аванті грають традиційно для себе в сірих кольорах, Файна Тім в білому. Ми також з вами разом, Євген Лавренов, Богдан Костюк на коментуванні. Додивимось цей матч вже і завтра будемо очікувати вас. Ой-ой-ой, а тут перший же м'яч. вісімнадцятий номер забиває і відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі. Сергій Осадчий.
Розпочинається матч дивізіону Урбан А між командами Аванті та Файна Тім. Номінальні господарі поля Аванті, номер чотирнадцятий Вадим Черната, двадцять третій Сергій Бондаровський, номер перший Денис Ружицький, номер вісімдесят перший Артем Макаренко, номер четвертий Петро Зарецький, номер дев'ятнадцятий Назарій Абрамович, двадцять сьомий Віталій Воронков. Склад команди Файна Тім, номер четвертий Артем Шунарик, дванадцятий Олександр Стеблюк, одинадцятий Андрій Супруненко, номер п'ятий Віктор Зінчук, сьомий Анатолій Простайчук, вісімнадцятий Сергій Осадчий, вісімдесят перший Назар Гнібеда, сімдесят перший Артем Головченко, одинадцятий Владислав Хом'яков.
Два. Три.
Рахунок відкрив номер вісімнадцятий Сергій Осадчий на першій хвилині. Файна Тім.
Друзі, в контролі. В контролі у нас колектив Файна Тім. Для них цей матч розпоч... розпочинається дуже вдало. Одразу буквально на першій хвилині вже рахунок відкрито. Ну, подивимось, друзі. Перший раз коментую ці команди. Думаю, Богдан тут зможе вам більше екскурс дати в історію, да, як виступають ці команди. Поки по першим хвилинам придивляються один до одного команди, але я чомусь впевнений, що вони вже зустрічались раніше. Ну, наразі кутовий для колективу Файна Тім заробляє той, хто був на полі, Віктор Зінчук. Відбиваються Аванті. Контрнаступ зараз від двадцять сьомого номера і замудрив. Вже замудрив, вже момент цього несподіваності втрачено. Передача не дуже приємна була і розгортає зараз Файна Тім Кеп. Постріл низом, стійка рятує зараз колектив Аванті. Знову контратака. Воронков. Віталій помиляється і одразу треба повертатись назад. Ну отже, скільки? Чотири таких спринти і завершує, класно завершує зараз п'ятий номер Віктор Зінчук. Ну і якраз одинадцятий, одинадцятий номер Хом'яков. Владислав віддає гольову передачу.
два нуль. Відзначається Віктор Зінчук.
Так, вітання усім нашим вболівальникам Street Football Challenge Kyiv. Файна Тім веде уже два нуль в дебюті проти Аванті. В принципі, результат, якого ми могли очікувати, з огляду на те, як команди виступають у цьому сезоні. Аванті має всього одну перемогу у своєму активі і досить тривалий період часу сіро-чорні винятково поступаються, на превеликий жаль для власних поціновувачів. Чотири останні поєдинки Аванті програв. Більше того, у двох останніх Аванті ще й не вдалося забити. Дві поспіль сухі поразки. нуль чотири від Джокера. А, даруйте, все ж таки в двох останніх матчах Аванті один гол забив, але я думаю, це не кардинально змінює ситуацію. От якраз у минулому турі була поразка з рахунком один сім.
Поступилися Южбуру, який, до речі, за кілька хвилин до старту цього протистояння у непростій дуелі зумів переграти Ажіда Хакаскай з рахунком п'ять три. Так от, Аванті чотири поразки поспіль. В двох останніх матчах вдалося забити всього один м'яч. Команда знаходиться унизу турнірної таблиці на чотирнадцятій позиції, має п'ять балів у своєму активі. Файна Тім все-таки перебуває значно вище. Це колектив «Новачок».
Я останавливаюсь резко. Он находится сзади меня. Ему, чтобы поменять траекторию, ему надо опереться на меня. Я на мяче. Как нет? Я на мяче. Вот я на мяче, я его разворачиваю.
Новачок Street Football Challenge Kyiv, команда у біло-чорних кольорах.
Если я в следующий раз локтем могу ударить, ты мне дашь желтую? Да. Так, а что ты ему не, не останавливаешь игру, когда он играет двумя руками мне в спину? Ты ж устраиваешь им? Давай я в следующий раз вот возьму, сделаю так, как я тебе говорю. Ну почему? Ты ж меня провоцируешь.
Так, у нас вже з перших секунд доволі активні дискусії тривають з арбітром, який працює на ближній до нас лінії, до Максима Бурги. Мурги звертався двадцять сьомий номер Віталій Воронков. Так от, стосовно Файної, дійсно, Файна у кращій позиції перебуває. Давайте повертатися до новачків нашого турніру. І, власне, Файна претендує на медалі. Щоправда, останні два поєдинки Файна Тім неодмінно зводила до нічиєї. Причому це були ідентичні результати два два. Проти Сіндікейт та Авангарду Файна не змогла перемогти, хоча в обох випадках біло-чорні вели у рахунку. Проти Сіндікейт вели два нуль, пропустили двічі у фінальну десятихвилинку. Проти Авангарду двічі мінімально вели у рахунку, але вирішальний другий м'яч пропустили буквально в самісінькому ендшпілі. Тому от останнім часом у Файної якраз проявилася така хвороба, як не втримувати переможний результат. І саме через такі дві втрати очок, дуже прикрі, Файна дещо відстала від трійки лідерів, але команда все одно зберігає чудові шанси на потрапляння до п'єдесталу пошани фактично в дебютному для себе сезоні на теренах Street Football Challenge Kyiv. Тим часом перший фол у нашому матчі, і це фол у пасиві Файної.
Перший командний фол Файна Тім.
Тому так, у цій парі, звісно, Файна виступає явним фаворитом, і поки що команда це підтверджує двома швидкими забитими м'ячами. Нагадаю, Сергій Осадчий перша хвилина і Віктор Зінчук четверта хвилина. Але, повторюся, не варто забувати, що у Файної якраз останнім часом, в останніх двох поєдинках, виникали проблеми з тим, щоб втримати переможний результат.
Ну, ось так, друзі. Невеличкий екскурс від Богдана, хоча б трошки ви стали в курсі. Хоча, я думаю, і були, як виступають ці команди на Street Football Challenge Kyiv. Зараз хоча б мені трошки стало зрозуміліше. Ось і подивимось, чи зможе колектив Файна Тім сьогодні перервати свою таку невдалу, да, давайте так назвемо, невдалі зустрічі, котрі в них вже, вже відбулися. Ну, а Аванті також побажаємо успіхів вирвати знизу турнірної таблиці. До кінця, до кінця йде боротьба.
Аут для колективу Аванті. І не по лінії. Гнібеда Назар вводить цей м'яч в гру, і він повертається до колективу.
Не ведеться воротар.
А, вибачте, друзі, да. Макаренко Артем. Ось дякую Богдану, підправляє трошки. Не на той, не на ту команду глянув в протоколі. Макаренко на фланг заряджає сюди свого партнера по команді. Ось багато-багато з таких сутичок. Ні, прострільна не проходить далі. Ух, Макаренко, як жорстко зараз його зустрічає Файна Тім. Ні, не хоче він навіть руку подавати. Ну, дійсно, достатньо грубо зараз проти нього зіграли. Макаренко. Далі не дотягується тут Бондаровський, і м'яч залишається для колективу Файна Тім. Через капітана вирішили зіграти. Шундрик ще далі. Зінчук. І через назад. Знову Файна Тім в контролі. Ну ось достатньо великий час колектив Аванті витрачають на те, щоб підійти до воріт колективу Файна Тім, але нічого не приводить. І багато сутичок, багато е- гри рукою, багато якихось, ну, неприємних ситуацій на полі і заводяться, як Файна Тім, е, ну, в більш мірі колектив Аванті. Вони вважають, що проти них грають достатньо грубо та брудно. І тут перехоплення, і побіг Воронков. Простріл від нього – нічого. Тільки кутовий заробляє для своєї команди. двадцять сьомий номер. В нікуди. Щось розіграли, незрозуміло зараз колектив Аванті. Зінчук. Залишається на м'ячі п'ятий номер. На дальню можна ж було прострілити. Не захотів. Пожалкував зараз п'ятий номер колективу Файна Тім. І треба повертатись. Треба давати спринт додому і працювати без м'яча. А там проривається зараз Бондаровський. І знову нічого. Треба, треба розставати з м'ячем. Хом'яков тут просив цю передачу, але отримає її восьмий номер колективу Файна Тім і пробиває. Простайчук. Ну, ми, ви все бачили, друзі.
Все від Ружицького. Ну, ось перед горою, да, так проходив повз підтри... розминки колективу Аванті, да, і так партнер по команді, по команді жартували. Господи, кого ж ми привезли на це поле? Ну ось ви бачите, кого ви привезли. Привезли достойного голкіпера, котрий захищає вже після третього пострілу за цю атаку колективу Аванті. Що у нас там кутовий. М'яч заплутався трошки у тенетах. Ще один кутовий. Стеблюк його виконує. Хом'яков. Класно прокидає сімнадцятий номер, тільки прострілити, але підняв, підняв м'яч занадто високо і ніхто там до нього не зміг доторкнутись. Пробиває по воротах чотирнадцятий номер колективу Аванті. Вадим Черната. Без нічого. Хом'яков. Жорстко, знову жорстко на цей раз. Ну, Воронков, Воронкова завели з перших же секунд, з перших же хвилин. І от зараз він знову вже до Артура Степанюка починає апелювати. Стеблюк. Олександр. Передача низом. Простайчук. Класно поставив корпус, віддав передачу на Хом'якова, той м'яч зберіг. Хом'яков. Дуже небезпечно. Треба вже комусь цей м'яч повернути. Ось цікаво, хто у нас грає тут під восьмим номером колективу Файна Тім. Не бачу я його щось в протоколі. Можливо, помилились е- з номером. Зараз ми це все уточнимо. Воронков з м'ячем. Що далі отримає передачу Макаренко. Далі Воронкова запулює туди на фланг, але занадто сильно. Все ж таки нічого, окрім ауту, не буде в цій ситуації. Не забиває Аванті. Була нагода, не забиває. Стеблюк. В нікуди кудись цю передачу віддає, а під восьмим номером грає Вадим Пазін. І тайм-аут, друзі. Декілька хвилин відпочинемо і повернемось на поле.
Ми повертаємося до гри, до протистояння Аванті еф ка Файна Тім. Завершальний поєдинок на сьогодні. Останній матч в програмі звітного туру в дивізіоні Урбан А. Файна поки що веде у рахунку нуль два завдяки швидким голам Сергія Осадчого та Віктора Зінчука, але, як ми вже говорили, аналізуючи останні виступи колективів, зокрема біло-чорних, є у них проблеми із утриманням потрібного результату. Шундрик з м'ячем. Позиційна атака для біло-чорних. Більше контролюють м'яч, більше атакують позиційно у цьому матчі номінальні гості Аванті. Не сказати, що відсиджуються у захисті, оскільки команда за першої ліпшої можливості намагається вибігати у швидкі контратаки. Навіть деякі моменти вже вдалося створити біля воріт Назара Гнібіди. Але поки все ж гра начебто знаходиться під контролем У Ф К Файна Тім. Класний розворот з м'ячем. Зінчук, вихід віч-навіч, і свій момент він реалізовує.
чотири п'ять на шістнадцять.
Артем Шундрик відзначається результативною передачею, капітан команди. Це на шістнадцятій хвилині стається. А забиває натомість вдруге у цьому матчі Віктор Зінчук.
На шістнадцятій хвилині Віктор Зінчук робить дубль.
три нуль.
Рахунок три нуль.
Так, до трьох м'ячів збільшують свою перевагу представники Файної.
Жорстко зараз працює проти суперника представник Аванті. І вдається перехопити. Контратака три в два, можна забивати, але Шундрик працює дуже щільно проти Артема Макаренка. А, даруйте, проти Артема Мокренка. Від руки записані протоколи. Тому, на жаль, можуть бути деякі питання до почерку насправді. Але тим часом забиває Файна. Четвертий м'яч. Одинадцятий номер відзначається. Це Андрій Супруненко, а асист натомість віддає Сергій Осадчий, в якого гол плюс асист у цьому протистоянні.
Андрій Супруненко робить рахунок чотири нуль.
Так, Супруненко після асисту Сергія Осадчого, один плюс один за системою гол плюс пас у вісімнадцятого номера. І перший результативний удар для Андрія Супруненка, чотири нуль у нашому матчі. От, в принципі, ще в першому таймі Файна робить серйозну заявку на перемогу і підтверджує свій фаворитизм у цьому матчі. Назарій Абрамович зіграв на Чернату, Черната по флангу. Аут буде на користь Аванті. Для сіро-чорних критично важливо спробувати забити ще до перерви, але, але чи буде для цього можливість, ми дізнаємося після деякої паузи. Зараз тайм-аут бере еф ка Файна Тім. Повертаємося до протистояння Аванті та Файної. нуль чотири рахунок на користь біло-чорних номінальних гостей. Останні миттєвості першої половини. Зінчук, автор дубля. Не зовсім зручна передача, але Супруненко зберіг м'яч для команди. Чудове переведення на Шундрика ліворуч. Шундрик. Ні, не спробував обігрувати суперника, хоча вміє розхитати ледь не будь-якого візаві у цьому дивізіоні. Артем Шундрик. Можливість для контратаки. Воронков закриває м'яч корпусом, чекає підтримки. Воронков притримує м'яч. Воронков, удар, рикошет від Віктора Зінчука. І кутовий на користь сіро-чорних. Дві хвилини ще є в Аванті, аби забити, як я говорив, критично важливий гол, передусім в психологічному плані. Звісно, нуль чотири чи один чотири – це не надто велика різниця, але якщо вдасться хоча б розмочити Назара Гнібіду, В такій ситуації буде хоча б якась крихта впевненості на другу половину у номінальних господарів. Пазін, втрата на чужій половині поля, Воронков на ударній позиції, блокує цей удар Стеблюк, і наступна спроба теж заблокована. Простріл на дальню стійку, там трішечки не встигає замкнути цей пас гравець Аванті. І відкладене порушення правил. Другий фол у пасиві Файної.
Другий командний фол Файна.
Так, за фолами у нас рахунок нуль два. В принципі, доволі коректно гра проходить. Багато дискусій між гравцями та арбітрами. Переважно між представниками Аванті та арбітрами. Але фолів як таких небагато було зафіксовано, всього лише два на дві команди, і обидва саме у пасиві номінальних гостей. Аванті жодного разу правила не порушував.